На виборчий синод прибуло сорок єпископів, владик із цілого світу, там, де в нас є структури нашої церкви. Зокрема, були владики з Польщі, з Німеччини, з Франції, з Італії, Англії, Сполучених Штатів Америки, Бразилії, Канади, Аргентини та Австралії. Всього учасників синоду було сорок. З них п'ять було єпископів емеритів. І вони е, прибули вісімнадцятого числа. дев'ятнадцятого числа ми мали вступне засідання, на якому ми обмінювалися думками про стан нашої церкви, про її актуальні виклики, які перед нею стоять. двадцятого дня, двадцятого березня, як вже сказав владика Ігор, ми мали день молитовної застанови. І цей день провадив також отець доктор Борис Гудзяк. Він був проповідником, який виголошував науки для учасників синоду. Щодо е, відсутніх членів синоду, то треба сказати, що цей синод був найчисленнішим за останні роки, тому що всі владики, які силою права були зобов'язані брати участь в синоді, прибули на цей синод. Відсутніми були тільки владики-емерити, ті, які за віком або за станом здоров'я вже не мають обов'язку брати участь у синоді. Щодо процедури голосування, то вона відбулася відповідно до норм канонічного права, а саме згідно Кодексу канонів Східних церков і відповідно до норм партикулярного права нашої Української греко-католицької церкви. Е, також учасники синоду під час усіх праць синоду не могли покидати реколекційного центру, вони залишалися на місце проведення синоду, так що сьогодні є перший день, коли вони можуть покинути оцей приязний реколекційний центр в Брюховичах. З цією прес-конференцією, властиво, довершено всі формальні канонічні процедури, необхідні для вибору Верховного архієпископа. Синод